Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І сьогодні я не впадаю в молодість, але говоримо про підлітковий вік. Підлітковий, до речі, наголошується на «і». Підлітковий. Отак от дивно, але так, за словничками так, і так навчають дітей теж говорити, хоча більшість каже підлітковий, правда? І сьогодні 19 вересня, п'ятничка. Записую 203 серію для вас серіалу «Життя репетиторки». Щосуботи записувати вже не буду, тому що намагалася я одну суботу, другу суботу знайти час на це. Групові заняття я не встигаю через те, що після роботи з групою треба написати звіти, якщо група з двох осіб – 2 звіти, з трьох – 3, з чотирьох – 4. І це досить багато часу, як, наприклад, 4 звіти – це мінімум 20 хвилин іде. І до того ж треба перевірити домашні, до того ж обов'язково, якщо група, то хтось щось забув, підзабув, спитав, і у мене перерви з'їдаються через те, бо я відповідаю, пишу звіти, і не встигаю я, і щільний у мене графік зраночку до вечора у суботу, тому, на жаль, в суботу не буду записувати відео, але нічого, з понеділка до п'ятниці, включно із п'ятницею, я буду записувати відео, тому цього, я думаю, досить. Так, повертаємося. Підлітковий вік, а то я щось затягнула. Я якось не дивилася на свою роботу в такому ракурсі. Діти то й діти для мене, учні то й учні, учениці то й учениці. Але якось мені якраз і питання прийшло, хтось мені ставив питання, не пам'ятаю, але питали мене, так ви ж працюєте з підлітками здебільшого, у вас така вікова категорія важка. Як ви з ними співпрацюєте, як ви з ними уживаєтеся? І я так, оп, о, я ж дійсно працюю з підлітками. І почала оце, як кажуть, відмотувати фарш назад і розуміти, що дійсно так. І в мене так виходить, що багато діток приходять до мене, наприклад, у 8 класі, і це розумно дуже прийти у 8 класі. Якщо ви хочете ідеальної підготовки, то це саме з 8 класу, там починається синтаксис, якого найбільше відсотків на НМТ, і це розумна стратегія. Так от, у 8 класі до мене прийшла дитина, і ми зростаємо до 11-го. І я бачу ці всі періоди, і підлітковий бунт бачу, і зміни бачу, і протести бачу, і потім як дитина вирівнюється, вирівнюється, вирівнюється і стає умовно дорослою, наскільки це можливо в 11 класі. І як змінюються люди, теж бачу, як ростуть, як з дітей перетворюються знов-таки зовні на дорослих, та й за мисленням теж трішечки дорослішають. І це цікаво.
І я згадала, що дійсно так, якщо дивитися на поведінку, то я можу зауважити, що підлітки десь можуть бути складними, але якось я це, як мені легше дається з цим працювати, зараз розповім. По-перше, ці дітки зі мною не живуть. Ми з ними, звісно, трошечки підживаємо, тому що 2 уроки на тиждень я з ними працюю і плюс думаю про них, і коли пишу заняття, і коли думаю, як би заняття кращим зробити, і про те, чим дитина цікавиться, значить, що я маю дібрати, щоб дитині було цікаво. Це так, це, звісно, так, і частина цієї дитини живе в моєму серці, але все одно діти, що не є для мене людьми, які живуть поруч зі мною, десь посоромляться мені щось сказати, десь посоромляться мені нагрубіянити, можливо, там щось висловити. Десь не у всьому ми з ними стикаємося, і мені не треба їх виховувати в якихось моментах. І тому ось в цьому мені легше з підлітками, і тому легше з підлітками. Потім, по-друге, чому мені легше з підлітками? Тому що я з ними, звісно, я десь там згори, я десь керівник, я десь задаю домашні завдання, я десь наставник, але з іншого боку, я дуже-дуже-дуже намагаюся встановити такий от максимально теплий контакт, незважаючи на ієрархію, і в цьому теплому контакті дитина навіть може поділитися зі мною тим своїми болями, якимись проблемами, тому що основа мого теплого контакту – це любов. І у підлітків відбуваються ж два моменти, дуже суперечливі, які ми маємо знати. Це, з одного боку, вони потребують схвалення, не зважаючи на свої вчинки. Вони потребують того, щоб відчувати, що їх люблять. І навіть не стільки знаючи це, скільки з любові до дітей я от це даю їм. І вони відчувають це, що їх люблять. І з іншого боку, вони потребують оцього схвалення, навіть не схвалення, а оцього права діяти і вчиняти самостійно, десь відбруньковуватися від дорослих. І я теж даю їм таке право. Кажу, хочеш отак роби, хочеш отак роби. Питання в тому, що все одно треба робити, але у них є певний рівень свободи. І якщо я бачу, що вони цього потребують, і це дає їм можливість з одного боку почувати себе прийнятими, і це їхня потреба, а з іншого боку якось от самовиражатися. І це знов-таки їхня потреба, і ці потреби я намагаюся задовольнити. По-третє, я розумію, що це період становлення дитини і не сприймаю якісь там навіть випади на мій бік. Я розумію, зараз у дитини йде процес формування і сепарації.
На цьому етапі їй потрібно відбрунькуватися від дорослого, поставити під сумнів вчинки дорослого, зробити свої власні помилки, зробити власні, вдіяти по-своєму, зробити ці помилки, зрозуміти, як дитина хоче жити в цьому житті. Надзвичайно важливий етап. І коли я це розумію, то коли мені дитина каже, а оце от ви чому так робите, а навіщо мені оце от, я, по-перше, пояснюю навіщо, пояснюю чому, по-друге, кажу, хочеш, спробуй по-іншому. І я розумію, що ці потреби дитини, іду їй назустріч. І розумію, що якщо йде критика авторитетів, це період становлення. Так потрібно. Якщо ми зараз це задавимо, то дитина може бути потім пасивною, ледачою, слухатися інших, не мати власної думки. Тому є моменти, які для нас некомфортні, і я це розумію десь. Але, по-перше, вони стосуються не конкретно мене, а іншої дитини, з іншої людини, дитини, з якою це відбувається зараз, це становлення. А по-друге, я розумію, що це закономірний етап розвитку, якщо я його зараз придушу жорстоко, то десь щось відбудеться не туди, і ми підемо. І тому ми спокійно це переживаємо. Якщо я бачу, що я емоційно залучаюсь, я у себе питаю, що відбувається, чому це я на це реагую, чи є у мене сумнів в своїй авторитетності? Немає. Значить, немає сенсу залучатися, коли дитина хитає авторитет, розхитує. Чи є у мене думка про те, що я якась не така в цей час? Ні, я така. Просто в дитини відбувається такий процес. Ми маємо його пережити. Чи винен учень або учениця в тому, що зараз відбувається? Теж сильно не винен, це процес сепарації. Що я можу зробити із цим? Я можу зробити так, щоб комунікація була в тих рамках, які для мене прийнятні. І тоді я розумію, що так, ось це з дитиною відбувається, ось так все виходить, але якщо дитина починає там на мене кричать, щось говорить, я кажу: стоп, прусь, прусь, прусь. Відбувається оте от, до мене так ставитися не можна. Якщо хочеш критикувати, критикуй конструктивно і красиво, спокійно, вдихнули, видихнули, спокійнесенько сказали, що там відбулося, моя кицю, що там, моя кицюню, з тобою зараз. І тоді отак от гасимо, гасимо, гасимо напругу поступово і дивимося, що відбувається. Відкритої такої конфронтації, щоб аж пара з вух, щоб аж з ніздрів дим, у мене майже не буває. Десь там, ну хіба що під гарячу руку десь і потрапимо. Але знов-таки це легко посадити, осадити, особливо якщо я дитину знаю з пелюшок, то тоді я можу легко привести її до тями, привести до тями, точніше не привести. І от згадую учнів і кажу, як вони кажуть. І якщо відбуваються якісь такі от сильно моменти, які треба коригувати, коригую. Але розумію, чому вони відбуваються, розумію, що відбувається, і це розуміння, і те, що я сама була підлітком, пам'ятаю, які ж вони дорослі були тоді дурні для мене. Ай, нічого не розуміли, нічого геть не розуміли. Взагалі не відчували сучасних тенденцій. І я ж це все пам'ятаю, я вже була підлітком, і тому, як то кажуть, будьте терпимішими до дітей, бо ви були вже дітьми, а діти ще не були дорослими, і тому вони на ваш бік стати не можуть, а ви на їхній бік стати можете. І оце от я пам'ятаю своє, як я думала, які ж дорослі то дурники, і нічого вони не розуміють. І відчуваю, що те саме зараз відбувається по той бік екрану, і розумію, що це все можна перерости і вирости нормальною, гарною, сформованою, спокійнесенькою особистістю. Ось так. Можливо, трохи сумбурно, але без деталей навмисне, щоб мої учні не впізнали себе в тому, що я описую, я розповідаю про те, що відбувається, і інколи іще мені допомагає почуття гумору, тому що я інколи бачу в підлітках кризу трирічок. От чомусь мені підлітки якось асоціюються з трирічками, і це, до речі, от той лайфхак, який вам допоможе дивитися на підлітка, можливо, так от без надриву. І я навіть деяким учням кажу: Господи, ти як трирічка. Оце як починається: ні, ні, це не так, <laughs> ні. Пам'ятаєте трирічок, які я сам, я сам, ні, я це робити не буду, і це робити не буду, і це неправильно. Мама каже одягнуть, наприклад, там теплі штанці взимку. Ні, ні, з голими ногами піду. Оце от якраз оця от криза трирічок мені нагадує чимось підлітковий вік. І коли я в підлітку починаю бачити трирічку, трирічку хлопчика, якщо це хлопчик, чи трирічку дівчинку, що дівчинка, і оце що тупцяє ногами і каже: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, <laughs> я піду голою на вулицю, або там я піду вдягненою у шубу влітку. Я розумію, що воно почалося, посміхаюся, згадую оцю от дитинку і формую цю дитинку щодо кожного підлітка, яка гнівно тупцяє нозями. І все. І мені взагалі стає легко, радісно, і я продовжую любити і цю трирічку, і цього нещасного підлітка, і таким чином нівелювати ось цей отут важкий, можливо, момент, який може відбуватися.
Ось така історія. Так, все, я наговорилася, думаю, ви наслухалися. Бажаю вам спокою, приємної взаємодії, гарного настрою і гарних вихідних. До зустрічі, до понеділочка. Побачимося. І, до речі, дякую за ваші поради. Ви пишете мені поради, як мені покращитися, як мені зробити щось, щоб іще далі розвиватися. Супер! Я вам дуже вдячна за це і за те, що ви залучаєтеся і намагаєтеся покращити цей світ і мене теж. До зустрічі, до побачення. Далі буде. Підписуйтеся, долучайтеся. До понеділочка.